Всіх вітаю! Мене звати Юля і ви на моєму в'язальному каналі. Як ви зрозуміли з обкладинки відео, історія буде присвячена в'язанню кардиганів, а саме з бабусиних квадратів. Так, це історія довжиною більше місяця, тому що більше місяця назад, десь на початку квітня, я зробила ревізію у своїх пряжних запасах і зрозуміла, що в мене дуже багато ниточки Alize Maxi. Вив'язувати на шапки, комплекти, шарфи бажання в мене не було, тоді було вже трішки жарко на вулиці. Ще, знаєте, не всі знали, що буде дуже холодно в травні. І я вирішила цю ідею відкласти. І тут я натрапила в Пінтересті на ось такі кардигани з бабусиних квадратів. Мене ця ідея захопила, і я вирішила, а чому не спробувати. Та почала в'язати квадрати. Спочатку я думала, що кардиган буде лише один, але коли, знаєте, почала міксувати кольори, зрозуміла, що я їх зроблю два. Насправді я зробила більше, але це вже буде в наступному відео про готові роботи весни. Це ж відео буде присвячено саме цим кардиганам. Я знімала короткі підключення протягом цього періоду, як саме я в'язала, які, знаєте, перепони були на шляху того, щоб з'єднати квадрати в кардиган, а також додам відео, як я в'язала бабусиний квадрат, як з'єднувала. Тобто відео вийшло такий короткий міні-опис, як зробити такий кардиган. Якщо вам ця ідея цікава, також можете використовувати, там немає нічого складного. В'язання гачком – це одне задоволення, як на мене, в'яжеться ще швидко. Тим паче в мене гачок був 8 та 10 мм і, знаєте, одне натхнення. Швидко і все. Запрошую вас до перегляду даного відео. Також додам, що в кінці відео я поділюся замірами даних кардиганів і витратами пряжі на дану модель. Дякую всім наперед за перегляд. Також не забудьте поставити вподобайку та написати коментар, чи в'язали ви таку модель, можливо, зараз в'яжете, або на що саме ви використовуєте залишки пряжі. Мені буде цікаво почитати, так як мої запаси ще досі не закінчилися. І я ось гадаю, або в'язати ще один кардиган, але, знаєте, зараз додам тут фотографію, якщо знайшла. Я ще бачила ось таку кофтинку, мені дуже сподобалося, здається, вона з Зари, де йде поперечне таке в'язання із бахромою, ця різнокольорова бахрома, дуже цікава ідея, і зв'язати такий кардиган або кофтинку на осінь, мені здається, теж супер ідея для вив'язування залишків. Дякую всім за перегляд ще раз, <laughs> ще раз повторюся, і поїхали!
Всіх вітаю! Сьогодні всі зібрала залишки, які в мене є, і вирішила, що влаштую їм місяць боротьби з залишками. Спочатку думала в'язати комплекти, але ви цього виду не лякайтеся, я тільки їх викинула з пакету, і то це лише частина. Я хочу зв'язати плечовий виріб, і я затіяла, що це будуть бабусині квадрати. В мене достатня кількість Alize Maxi різних кольорів. Також ось ці великі бунтики — це картопу темпу, вона товстенька, її доведеться розділити на дві ниточки, але я думаю, що я впораюсь, тому що налаштована рішуче. Також хочу їх зараз перемотати і буду думати, як поєднувати кольори. Спочатку я думала, що я це все поєднаю в комплекти, як я й казала, але залишків дуже багато, і я навіть не знаю, скільки потрібно зв'язати комплектів, щоб вив'язати їх всі. І ще й, знаєте, кольори не сильно підходящі, тож тому ідея з бабусиними квадратами мені подобається більше, тим паче один кардиган тут вийде точно. Ось знайшла ще частину також залишків, тож починаю працювати. І як бачите, пряжа різна, і мені здається, я її навіть перемотувати не буду, витрачати на це час, тому що красиві бунтики – це все час, а в'язати вже хочеться почати. Ось якась в мене навіть залишок <laughs> якоїсь шапки, здається, я від неї вже ниточку відмотувала. І ось займуся також розділенням картопу темпу. Так, мої перші квадратики, я вже почала над ними працювати та поєднувати кольори, ось такі вони виходять. Я думаю, що чудове поєднання буде ось цього пудрового та фіолетового кольору в одному кардигані. І потрішки вив'язую усі залишки пряжі, а потім уже подивлюся, скільки квадратів мені потрібно та яких саме кольорів буде не вистачати. Дуже подобаються мені ці квадрати, і робота летить швидко. Ось ці я зв'язала буквально за годинку. Також не пам'ятаю, чи я сказала, я використовую гачок номер 8, але думаю далі переходити на більший гачок номер 10, тому що полотно виходить таке, знаєте, воно красиве, але хотілося, щоб воно ще повітряніше виходило. І також буду орієнтуватися на кількість залишків.
Всіх вітаю! Сьогодні 11 квітня і хочу поділитися з вами, на якому етапі я у в'язанні своєї роботи. Ось скільки квадратів я вже зв'язала. Це не безперервна робота, а з переривами на інші процеси. Якщо чесно, я хотіла зв'язати окремо фіолетовий кардиган та окремо пудровий. Тепер вагаюся, розклала квадрати, мені і так, і так подобається. Також щодо пряжі, яка у мене залишилася, це ось такі залишки, я зібрала майже всі вже, що залишилися. І думаю, що один кардиган зроблю чорного кольору, а інший білого, тобто з'єднання квадратів. Цих кольорів у мене саме більше, тож ще думаю, ось скільки. І мені так захопила ця робота, це поєднання кольорів, підібрати пряжу, і щоб <laughs> вистачило її, тому що тут деякі квадратики, наприклад, якось цей зв'язаний, що в мене жовтого кольору вистачає лише на серединку. Ось, ну, дуже подобається. Все, буду працювати і, сподіваюся, вже підключуся, коли буду з'єднувати квадрати.
Сьогодні вже 14 квітня і я вже ось так просунулася у квадратах. В кожному я дов'язала вже четверте коло і, знаєте, дуже, <laughs> дуже подобається. Я така думаю, чому я раніше не в'язала квадратів? Ну вони просто, ну такі красиві. Ну ладно. І все-таки буде один в мене чорним кольором з'єднаний, ось цей сірий, а кольори фіолетовий і бежевий будуть з'єднані білим кольором. Я вже так трішки розмістила, потрібно нав'язати по 16 квадратів, тож буду робити далі.
It's so special, boy, how it feels when I'm with you. You got me doing things I never thought I'd do.
Сьогодні вже 23 квітня і в мене всі квадратики збільшилися на ще одне коло. Так, трішки я випала з їх в'язання, тому що були свята, Великдень, і також оформляла майстер-клас на в'язання кардигану з Alize Puffy Fine, тож трішки їх відклала, але далі буду продовжувати. Я щось прорахувалася і тепер потрібно ще дов'язати квадратики.
Білі ось частину я вже обв'язала, а бежеві ще треба буде ще рядочок молочного дов'язувати. І я так поміряла, що не вистачає ще одного кола, тож буду дов'язувати, щоб вистачило ширини для кардигана. Я вже так трішки прикинула залишки пряжі, і мені, напевно, не вистачить на з'єднання чорної та білої ниточки, тож дозамовила по моточку білої та чорної Alize Maxi. Всіх вітаю! Сьогодні 7 травня, і трішки я затягнула з цими квадратами, займалася іншими своїми процесами. Ось так я вирішила з'єднувати квадрати. Перепрошую одразу за картинку, я розмістила їх на підлозі, тому що іншого місця у мене в квартирі немає. Зроблю остаточне фото, я їх вже перекладала декілька разів, але остаточний варіант буде ось такий. Тож зроблю фото і, напевно, буду починати з'єднувати. 10 травня сьогодні, і я чорний кардиган поки що відклала, а почала дов'язувати ось білий. І ось які квадрати в мене вийшли. Щоб ви розуміли, тут мікс просто білої пряжі різного метражу, різного виробника. Сподіваюся, що вже в готовому виробі це буде не так помітно, тому що перед та спинку я ще зробила по колу молочний колір. Ну, поки що мені все подобається. Також зроблю фото, як повинен виглядати готовий виріб, та буду починати зшивати. <laughs> Ну, удачі мені! Ой, що я вам скажу? Мені здається, <laughs> в'язати квадрати в цій ідеї було саме легше. Сьогодні 14 травня, я продовжую зшивати свій кардиган і хочу сказати, що білий я вже шила, буду його розпускати, тому що по тілу кардиган мені подобається, а рукавчики вийшли досить таки довгими. Тож я чорний також я вже шила і буду розпускати. На кожному квадратику я пров'язала 7 кіл і ось на рукавчиках сьоме коло доведеться прибрати.
Так, один рукавчик я вже розпустила і почала ось над іншим працювати. Скажу так, якщо залишити тільки 6 рядочків, тобто 6 рядків по колу, то кількість пряжі зменшується майже на 60 грам. Тому кардиганчик такий, він і сам по собі важкенький. Я його, звісно, ще не важила, але ну, до кілограма точно.
Ось таке насичене відео вийшло. Я сподіваюся, вам сподобалося. І тепер щодо замірів та витрат на кардиган. Я ось записала в блокнотик, буду подивлятися. У мене на білий кардиган пішло 870 грам, а на чорний 860 грам. Тобто от майже 900 грам ниточки потрібно на таку модель. Щодо в'язання квадратів, я в'язала квадрати на чорний і на білий однаково. Починала я в'язати із меншого гачка, тому що у мене ниточка була в обмеженій кількості і я використовувала залишки. Тож я починала в'язати з гачка номер 8, а потім десь на третьому ряді я переходила на гачок номер 10. І таким чином полотно виходило таке більш повітряніше і більш, ну, я не скажу, що воно повітряне, але легше, це 100%. Розміри квадратів у чорному кардигані у мене 27 на 27 см. Ширина У мене 59 та довжина 57 см. Я не знаю, чи потрібні ці заміри, я їх продублюю в описі під відео. Якщо вам такі заміри будуть цікаві або корисні, ви можете прийти та глянути в описі під відео. Також на квадрати, які я використовувала на рукава, як ви зрозуміли, я їх перев'язувала мільйон разів. Мене вони так втомили, якщо чесно. Але все-таки результатом я супер задоволена. На рукава я в'язала квадрати на один ряд менше, і по сантиметрах в мене вийшло 23 см на 23 см. Також білий кардиган в мене вийшов трішки він довший, і довжина 60 см. Не знаю чому, можливо, залежно від самої ниточки, тому що скрізь я використовувала Alize Maxi, але в деяких рядочках я додавала картопу темпу, потім Nako Sport Wool, і також деякі ниточки були там в 2-3 ниточки, там де чорний колір. Ну, залишки, як ви зрозуміли, це все було з залишків. Щодо ваги я сказала, тепер щодо таких моїх висновків по в'язанню цих кардиганів. Це мега цікаво в'язати, поєднувати кольори, можна по-різному пряжу міксувати. І я ось додам тут також фотографію на каналі <laughs> в інстаграмі Лілі. Вийшов також, я думаю, вже вийшов на момент зйомки, він ще в процесі, але на момент виходу відео, я ж монтую відео, ой, ще декілька днів. На момент виходу відео він точно вже вийде. Є майстер-клас на ось такий кардиган, і там дівчата у тестовій групі міксували різну пряжу. Це може бути і мохер, і напівшерсть, і напівбавовна. Тобто фантазії можна з паєтками, з букле. Я не знаю, сюди можна просто в'язати от все, що у вас на залишку, все можна пустити на ці кардигани. Це дуже, мені здається, крута ідея. Щодо помилок, які траплялися в мене при в'язанні даного кардигану. Перш за все, це заміри. Я спочатку вив'язала 16, я, до речі, не сказала, на кардиган потрібно 16 квадратів. Я вив'язала 16 квадратів, усі однакового розміру. Поміряла, щоб мені вистачало по ширині і по довжині, мене все влаштовувало, і почала зшивати. Я зшила спочатку білий кардиган і зрозуміла, що рукава виходять мега довгими, і я їх почала торочити, Розпускати, знаєте, ще один ось цей з квадрата одне коло, зменшувати на коло і тоді знову зшивати. Я їх спочатку зшила один рукав, зшила квадрати, пришила до пройми і зрозуміла, що другий рукав я невірно з'єднала квадрати, і вони в мене виходять різні. Я знову розторочила, знову зшивала. З чорним там взагалі якийсь апокаліпсис був, тому що я не зробила фото, я його розмістила на коврику, як я хочу з'єднувати, зробила фото, але потім, коли я почала зшивати, я не знаю, про що я думала, я не з'єднала так, як потрібно по фото. У мене вийшло, що ліва сторона відрізняється від правої, з рукавами там взагалі була якась трагедія, я кожного разу неправильно його зшивала. Як висновок хочу сказати на майбутнє, якщо ви в'яжете такий кардиган, візьміть булавки, візьміть шпильки і прикріпіть місця, в яких потрібно зшивати. Тому що в мене з рукавом була така проблема, я спочатку один рукав зшила зверху, пошивала квадрати, а другий рукав я навпаки не з тієї сторони шила. І там цей ефект ось з'єднувати, торочити мені геть зовсім не сподобався. Я чорний кардиган, скажу чесно, відкладала на декілька днів, потім сідала знову і знову переробляла. Тому на майбутнє, якщо ви зшиваєте даний кардиган, або робіть це одразу на коврику в себе на підлозі, з'єднуйте шви, де ви маєте прокладати ось цей з'єднувальний шовчик, і тоді все буде супер. Також однією з таких помилок, які не те, що помилка, те, що мені зовсім не сподобалося, пряжа картопу темпу. Вона складається, я сподіваюся, тут на підзйомі додам. Вона складається із 4 ниточок, які скручені між собою. І ось цієї картопу темпу у мене було дуже велика кількість, і я вирішила вив'язувати на ось серединки кардигана, ну, квадратиків, і на другий, третій ряд, де вистачало. Але щоб в'язати в одну ниточку, це занадто товсто, і я почала роз'єднувати. А коли роз'єднуєш ось цю кручену ниточку, вона ось так, як, знаєте, мівіна, <laughs> вона закручується, і щось зробити з нею це неймовірно складно. Я вже коли в'язала ці квадрати, я така думаю, ні, я все-таки вив'яжу, я вив'яжу залишки. Але я вже і 100 разів жаліла, що я взялася за цю картопу темпу її ось розпускати на дві ниточки. Але як варіант вив'язування залишків, це все-таки супер ідея. <laughs> Ну, ось з такими казусами, можна сказати, я хотіла з вами поділитися. Сподіваюся, відео вам сподобалося. Діліться в коментарях, Щодо думки про ці кардигани, можливо, у вас є якісь побажання або, знаєте, побажання, що можна ще виправити, покращити. І буду рада, якщо напишете в коментарях. Дякую всім за перегляд, бережіть себе і до нових зустрічей. Пока-пока!